Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Сьогодні у короткому огляді новин розповімо, з яких подій та новин розпочинається новий тиждень в нашій громаді. Не перемикайте. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Сьогодні в залі засідань міської ради скликали сорок першу позачергову сесію. На ній депутати ухвалювали рішення, пов'язані з виплатою матеріальної допомоги жителям громади, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації, та розглядали інші нагальні питання. Мої колеги опрацьовують матеріали і підготують сюжет до нашого наступного випуску. Юристи благодійного фонду «Право на захист» надавали безкоштовну юридичну допомогу мешканцям Миргородської громади, чиї помешкання зазнали пошкоджень внаслідок ракетних атак. Більше про це в наступному сюжеті.
На базі Центру надання адміністративних послуг у Миргороді благодійний фонд «Право на захист» провів для мешканців громади юридичні консультації стосовно відновлення пошкодженого майна внаслідок ракетних атак Російської Федерації, зокрема щодо участі у програмі «єВідновлення». За словами фахівців благодійного фонду, їхня основна мета – це розповісти громадянам про цю програму, а також допомогти їм скористатися правом на отримання матеріальної допомоги з державного бюджету на відновлення будівель.
Юрист надає консультації по питанням реєстрації, тобто подання документів щодо державної програми «єВідновлення». Тобто порядок розповідає, як подати ці документи, що це можна зробити через Дію або ж безпосередньо через ЦНАП. Тобто це державна програма, за якою всі люди, які постраждали внаслідок цієї атаки, можуть податись на відшкодування, тобто ну, щоб виділила держава кошти на відновлення.
Люди, які звернулися за допомогою, отримали поради та мали змогу подати заявку для участі в програмі безпосередньо разом з юристом благодійного фонду. Спеціаліст допомагав громадянам правильно написати інформаційне повідомлення про пошкодження та виконати увесь алгоритм дій. Також юрист міг перевірити, чи зареєстровані будівлі заявників у Державному реєстрі прав на нерухоме майно та переглянув наявність документів, які потрібні для отримання компенсації. За юридичною допомогою вирішив звернутися і пан Анатолій, мешканець вулиці, де постраждали будинки під час обстрілу на початку жовтня. Чоловік розповідає, намагався подати заявку на участь в програмі «єВідновлення», але не зміг це зробити через певні бюрократичні питання. Тож він прийшов, щоб дізнатися у юриста, як йому діяти, коли держава вимагає від нього згоди інших громадян, які не живуть в цьому будинку.
Трапилася щас біда.
Кинувся, в Дії я зареєструватися не можу. На половині, де було дві п'ятих, помер хазяїн, там йшла судова тяжба, там хто зна, кому воно зараз що принадлежить. Оце взнать дуже проблематично. Тепер кинувся, є дія не бере. І за те, що кажуть, должна бути вона ціла. Коли по договору читаєш, дар, ну як дарувальник строго указав імущество. Хата, гараж, погріб. Казалось би, проще пареної репи. Бери і видавай паспорт. Ні. Тепер треба мені шукати другу половину і питати їхні згоди.
Фахівчиня з моніторингу ситуації В П О благодійного фонду «Право на захист» Альона Тітаренко також зазначила, що вони готові надати ще й психологічну підтримку людям, які постраждали від воєнних дій.
Ми можемо надати контакти психологів, які в телефонному режимі, тоді, коли людині буде зручно звернутися, або самі зателефонують люди, або психолог перетелефонує. Тобто це така допомога в кризових ситуаціях, яка, на жаль, зараз дуже актуальна.
Громадяни, які бажають отримати безоплатну юридичну консультацію від благодійного фонду «Право на захист», можуть звернутися за номерами телефонів нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто, нуль шістдесят вісім п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто або нуль дев'яносто три п'ятсот сім п'ятдесят дев'яносто. Юридична телефонна лінія фонду працює з понеділка по п'ятницю з восьмої години ранку до двадцять першої нуль нуль.
Представники відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту на Дні енергії дві тисячі двадцять третього року в рамках Європейської енергетичної відзнаки провели уроки з енергоефективності в молодших класах Миргородського ліцею імені Тараса Шевченка та Миргородської гімназії номер три. Розповідали про види та джерела енергії, про необхідність та способи економії енергії. Учні старших та молодших класів також отримали набори для вивчення джерел енергії. У Миргородській громаді вже п'ять років працює інклюзивно-ресурсний центр, який проводить різнопланове навчання для дітей, які мають особливі освітні потреби. Як працює заклад і його фахівці-консультанти, розкажуть мої колеги.
Інклюзивно-ресурсний центр у Миргородській громаді був створений з метою реалізації права на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти дітей з особливими освітніми потребами віком від двох до вісімнадцяти років. Центр проводить комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини, надає рекомендації батькам щодо особливостей розвитку та проводить психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові заняття. Також фахівці закладу розробляють рекомендації щодо освітньої програми для дитини з особливими потребами, аби вона мала змогу отримувати якісні знання і жити повноцінним соціальним життям. Директорка інклюзивно-ресурсного центру Миргородської міської ради Яна Кириленко говорить, за п'ять років роботи заклад має багато успіхів і досягнень.
За ці п'ять років ми провели п'ятсот вісімдесят дві комплексні оцінки, тобто п'ятсот вісімдесят дві дитини отримали послуги нашого центру. І сьогодні завдяки роботі центру діти з особливими освітніми потребами мають змогу розвиватися, навчатися в закладі, в закладах освіти разом зі своїми однолітками. Вони є частиною колективу, і тому ми, ми радіємо з цього приводу і ми пишаємося тим, що ми робимо для підтримки і розвитку дітей з особливими освітніми потребами в нашій громаді.
Інклюзивно-ресурсний центр працює впродовж календарного року з малечею раннього та дошкільного віку, які не відвідують заклади освіти, а також з дітьми, які здобувають освіту у формі педагогічного патронажу. У закладі працює професійний колектив у складі чотирьох фахівців – вчителів-логопедів, дефектолога і практичного психолога. Кожен фахівець займається з дітьми відповідно до їхніх потреб, використовуючи різні методики роботи. Так, наприклад, вчителі-логопеди під час навчання проводять різноманітні вправи для розвитку мовлення. За словами фахівця-консультанта Людмили Чех, велика частина дітей, які відвідують інклюзивно-ресурсний центр, мають тяжкі порушення мовлення.
Ми працюємо з ними за такими напрямками, як розвиток розуміння мовлення, активізація словникового запасу, активізація мовлення, розвиток граматичного ладу мовлення. Ми вчимо діток підтримувати діалог, спілкуватися. Ще одним із важливих напрямків нашої роботи – це те, що ми активно надаємо батькам консультації діагностичного плану. Тобто батьки приводять до нас діток, ми діагностуємо їхні мовленнєві труднощі і відповідно до них уже надаємо рекомендації щодо подальшого плану дій.
Фахівці-консультанти розробляють програму навчання окремо для кожного учня і до того ж намагаються розвивати їхні таланти. Учитель-логопед Юлія Рожковська розповіла, що намагається знайти підхід до кожної дитини і покращувати її найбільш розвинені навички.
В когось дрібна моторика більш розвинена, хтось розмовляє. І тоді ми починаємо на основі цього з тою дитинкою працювати. І намагаюся, звісно, підібрати ключики. Це дуже непросто, це дуже нелегко. Спочатку це не вдається, а потім потрошку, поступово дитина звикає і адаптується. Ну, це, звісно, якийсь час. І потім з задоволенням співпрацюємо. І особливо радує, коли є позитивні результати.
Не менш важливим за фізичний розвиток є покращення психологічного здоров'я. Тож в інклюзивно-ресурсному центрі працює практичний психолог Ольга Харченко, яка для розвитку пізнавальних процесів і емоційно-вольової сфери використовує міжнародні методики, арт-терапію та різні ігри.
У нас їх п'ять. Це методика на виявлення ранніх, ранніх симптомів аутизму. Вона називається КАСТ. Це опитувальник для батьків, можна використовувати з одного року до шістнадцяти років. Також це методика ВІСК четвертий, вона спрямована на дослідження інтелектуальних здібностей. Також це методика ПЕП три, вона спрямована на визначення сильних та слабких сторін в розвитку дитини, та визначення вікового розвитку взагалі. Також це методика Лайтер три, вона спрямована на дослідження когнітивних функцій та невербального інтелекту. Тобто там всі інструкції подаються саме жестами. І також це методика Конерс, вона спрямована на дослідження РДУГ. Там опозиційний розлад непокори, взагалі різні поведінкові проблеми.
В іншому кабінеті вчитель-дефектолог Вікторія Смутко проводить з дітьми заняття із соціально-побутового орієнтування та розвитку психофізичних функцій. Окрім цього, вона проводить оцінку розвитку дитини за напрямком навчальна діяльність.
На заняттях ми з ними вчимося обслуговувати себе, це соціально-побутове орієнтування. Учимося також правил поведінки в громадських закладах, в лікарнях, бібліотеках, школах, тому що дітки з особливостями не всі це вміють і розуміють. З найменшими ми вивчаємо явища природи, самі елементарні математичні поняття.
За словами вчителів, дітям також подобаються рухливі ігри, які кожен фахівець може проводити в кабінеті лікувально-фізичної культури. Для цього в інклюзивно-ресурсному центрі є все необхідне обладнання, яке закупили за кошти державного та місцевого бюджетів.
У вісімнадцятому році, як тільки створювалися інклюзивно-ресурсні центри, була надана державна субвенція на оснащення, були закуплені і меблі, і комп'ютерна техніка, різний дидактичний матеріал для роботи з дітьми. У дев'ятнадцятому році було проведено капітальний ремонт приміщення за кошти місцевого бюджету, і допомога була з обласного бюджету на оснащення залу ел еф ка, де ми придбали і шведські стінки, і тактильні сенсорні доріжки, балансири.
Якими б унікальними не були діти, усі вони розвиваються і вчаться без проблем. Батьки учнів інклюзивно-ресурсного центру зізнаються, їхні діти із задоволенням відвідують заняття та мають успіхи.
Це вже неділі дві десь вже ходимо, то дитина задоволена, працює дуже гарно, старається. Ну, мені подобається. Результати в нього є позитивні, ну, він, ну, нравиться йому.
Ми ходимо вже більше року в центр, і ми дуже задоволені центром. Зміни є, зміни хороші. Займаємося у Вікторії Олександрівни і Юлії Олексіївни.
Фахівці-консультанти працюють також з вихователями і вчителями, аби вони вміли працювати з дітками, які мають особливі освітні потреби. Центр займається розвитком дітей не тільки з Миргородської, а ще й з Великосорочинської, Ромоданівської та Комишнянської громад. Комплексну оцінку розвитку дитини та послуги батьки й малеча так само отримують у приміщенні інклюзивно-ресурсного центру в Миргороді. Від імені колективу Яна Валеріївна висловлює подяку кожному, хто має відношення до створення і роботи центру.
Хочемо подякувати всім тим, хто підтримує інклюзивну освіту у нас в громаді, хто розуміє важливість надання корекційної допомоги дітям з особливими освітніми потребами. Хочу подякувати тим, хто дотичний до нашої діяльності, органам місцевого самоврядування, управління освіти, закладам освіти, батькам дітей з особливими освітніми потребами і всім тим, хто отримує у нас послуги, за їхню довіру, співпрацю і підтримку.
Після відвідування інклюзивно-ресурсного центру діти стають частиною соціального життя та з легкістю інтегруються в освітні заклади і спільноти.
До уваги мешканців сіл Хомутець та Зубівка. Зробіть запаси питної води. двадцять п'ятого жовтня ка пе «Тепловодсервіс» буде проводити планові роботи з оздоровлення інженерних споруд централізованого питного водопостачання. Звертаємо вашу увагу на можливе виявлення залишкового запаху хлору, концентрація якого контролюється співробітниками хіміко-бактеріологічної лабораторії ка пе «Тепловодсервіс». Рекомендуємо протягом доби кип'ятити воду перед її вживанням. Це вся інформація на цю годину. Нехай кожного дня у вас будуть лише приємні зустрічі та добрі новини. Побачимося!